Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми знову будемо говорити з вами про пенсії, тому що ви задаєте про це найбільше питань. Тому я намагаюся якнаймога більше відстежувати зміни в законодавстві стосовно того, чи буде підвищуватися розмір мінімальної пенсійної виплати в дві тисячі двадцять третьому році. Я вже про це говорила, що, на мою скромну думку, скоріш всього, вже підвищень ніяких не очікується. Відповідно, тільки ви зможете отримувати вікові доплати до пенсії. Про це я також розповідала. Стосовно того, яким наша держава, наше законодавство і взагалі, що буде відбуватися в дві тисячі двадцять четвертому році, сьогодні ми поговоримо про плани, так як є проект закону про державний бюджет України, де прописуються основні критерії, як ми з вами будемо жити в дві тисячі двадцять четвертому році. Хочу нагадати, що як тільки буде зростання мінімальної пенсії, саме головне мінімального прожиткового мінімуму, то відповідно і інші соціальні виплати також будуть підвищені, адже до мінімального прожиткового мінімуму у нас прив'язана і соціальна допомога, і аліменти, і субсидія, соціальні виплати для нас з вами, тому це дуже важливо. Що, як взагалі бачать ситуацію стосовно підвищення розміру мінімальної пенсії. Дивіться, на даний момент передбачається, що мінімальна пенсія буде збільшуватися поетапно до дві тисячі двадцять шостого року. І в дві тисячі двадцять четвертому році розмір мінімальної пенсії буде становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню, у дві тисячі двадцять п'ятому році дві тисячі п'ятсот сімдесят три гривні та у дві тисячі двадцять шостому році дві тисячі сімсот сімдесят чотири гривні. Хочу нагадати, що також Міністерство фінансів надало прогноз стосовно зростання мінімальної заробітної плати. Обіцяють, що вона зросте уже у січні до розміру сім тисяч сто гривень, а в липні до вісьми тисяч гривень. Я маю на увазі вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Стосовно індексації пенсії, а також наш президент і Міністерство соціальної політики обіцяє, що все буде проведено вчасно, так як це передбачено чинним законодавством України, і першого березня дві тисячі двадцять четвертого року пенсії також буде Проіндексовано і обов'язково в першому півріччі буде, може, ну, знову ж таки, це плани, може зрости мінімальна заробітна плата до тих розмірів, про які я тільки що сказала. Тому очікуємо на те, що нам обіцяють. Я надіюсь на те, що все ж таки розмір мінімальної пенсії у нас буде трішечки більший, тому що зрозуміло, що навіть отримуючи дві тисячі триста шістдесят гривень, оплатити ліки, продукти харчування – це дуже мало, навіть якщо ви отримуєте субсидію. Тому я дуже надіюсь, що розмір пенсійної виплати у нас буде в рази більший, і він буде в подальшому відповідати реальним потребам наших пенсіонерів. Я надалі буду слідкувати за цією темою. Якщо будуть ще якісь зміни, щось буде нове, я обов'язково вам розкажу.